Протягом доби під обстрілами перебували 15 населених пунктів. Постраждали оселі та інфраструктура. Армія РФ випустила снаряди по містах Авдіївка, Курахове, Костянтинівка, Краматорськ, Бахмут, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Північне і Курахівка, селах Дружба, Новодмитрівка, Уманське, Новоукраїнка, Времівка, Диліївка. Ворог вів вогонь з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град» і «Смерч», артилерії. Зруйновано та пошкоджено 63 цивільних об'єкти, 43 житлових будинки, школу, адмінбудівлю відділу поліції, приміщення пенсійного фонду, виробництва, господарчі споруди, ЛЕП, газові труби, цивільні автомобілі. Костянтинівку окупанти обстріляли ракетами та артилерією. Руйнувань зазнали 12 приватних будинків, 5 автомобілів, навчальний заклад. Поранено місцевого мешканця. Після опівночі війська РФ знову вдарили по Костянтинівці ракетою С-300, поцілили в будівлю банку. За попередніми даними, люди не постраждали. Краматорськ ворог атакував двома ракетами. Інформації про постраждалих та пошкодження не надходило. З артилерії російські війська накрили Курахове. Пошкоджень зазнали 10 багатоквартирних будинків, приватні оселі, адміністративна будівля пенсійного фонду, відділ поліції, автомобіль, господарча споруда. Інформація щодо жертв не надходила. Внаслідок обстрілу з РСЗВ «Град» маємо загиблого у Часовому Яру. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.